Вітаю всіх! Ну що, настав час поговорити про пенсійний фонд пенсіонерів і вік. Оцей вік пенсії, щоб зменшення віку на військовозобов'язаних, тому подібне. Давайте, відношення країни до пенсіонерів. Всіх. Давайте, до всіх пенсіонерів. А пенсіонерів у нас багато категорій і вік там різний пенсіонерів також. Давайте від-, відношення нашої держави до всіх пенсіонерів. А потім я вам розповім. Ну, двійка жезлів, так. Багато маніпуляцій, ви повинні, повинні, повинні. Колесо фортуни, бігайте, збирайте нам всі бумажулі. Можливо, вам дадуть пенсію. Кінцевий результат. Ну, трійка пентаклів – це працюйте на нас. Пашіть, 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 і буде вам щастя. Відлюдник. А потім ось вам ваша пенсія, ось ця пенсія, де валіті ви не потрібні. Ось так і є. Ось це суть пенсіонного фонду. Тепер я хочу вам розповісти трішечки про вік. Ось тут диявол. Чому? Зменшення пенсі-, зменшення віку, наприклад, по мобілізації. Молоді хлопці, молоді батьки йдуть, гинуть, зникають безвісті. Вони отримують бумажку, щоб ти призначати пенсію за втрату году-, по втраті годувальника, вибачте. Але по втраті годувальника пенсія передбачає стаж, заробітну плату і тому подібне. Якщо людина молода, вона майже не має стажу, звісно, пенсія менше. Це вигідно для пенсійного фонду. І якщо зникли безвісті, це теж інші категорії, менше цих доплат. Далі, якщо казати про пенсійний вік, зменшення ось мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти. Це ж то, також вони можуть мати змогу піти як військовослужбовці на пенсію, вони йдуть раніше. Стаж розраховує пенсійний фонд, звичайний відділ, але потім на-, призначає пенсію відділ з військ-, роботи з військовозобов'язаними. Щоб ви розуміли, це люди не старі. Не старі це люди. Оцей діапазон від п'ятдесяти до шістдесяти буде попадати під оцю категорію. Я з вами трошки ділюсь практикою своєю, зрозумійте. Чому не вигідно? Тому що це пенсійне забезпечення. І дивіться, хочу ще що сказати. Е, молодих без дітей дуже вигідно брати, бо їм не потрібно буде виплачувати оцю пенсію по втраті годувальника також. Це вигідно для пенсійного фонду. Е, пенсіонерів тягти туди в передпенсійний вік також вигідно, якщо їх поменше стане, потім менше платити. Дефіцит жуть в пенсійному фонді був і буде.
Виплати пенсій не можна відмінити, сразу скажу. Є базова пенсія, яку зобов'язані платити, а все інше – це категорії доплат, кодування доплат. Максимум, що можна зробити, зняти ці кодування доплат. Це вам так, трішечки. Пояснюю, як колишній працівник пенсійного фонду, який вдовбався з цими програмами, мене тоді вирішили покарати, щоб я там працювала всюди, де тільки можливо. Тому я вам можу багато чого розповісти цікавого. Не можуть вони залишити без пенсії зовсім. Це неможливо. Воно все робиться автоматично, нараховується автоматично. Тільки можуть зменшити розмір до базової ставки пенсії. Ось основна пенсія без цих доплат. Це може бути найгірший варіант. Без пенсії нікого не залишать. По-друге, пенсія для переселенців з території, які окуповані дві тисячі чотирнадцятого року. Це окремі території за законодавством, щоб ви розуміли. Я читала, мені давали ці документи. Це територія на три букви, як ми це називали. Тому що не можна було казати ці три букви. Ось так. І я хочу сказати, що там були дуже наглі люди, які хотіли отримати пенсію там і тут. Їх накривало Ес Бе У, накривало пенсійний фонд, і ми віддувались. Неприємно, але факт. І потім з цими людьми працювали вже так, комусь відновлювали пенсію, комусь ні. На жаль, страждали ті, хто приїхав в Харків, жили в Харкові і їх блоконули. За що, не зрозуміло. Такі страждали через тих гастролерів, які проблеми створювали. Так, це було. Хамства було багато, наглості багато і злості також. Ні за що. З такими людьми було дуже важко працювати, але були дуже приємні, були дуже класні, приємні люди. Нічого не скажу. Треба розуміти одну річ. Якщо ви кажете про пенсії, це дуже важкий, серйозний процес, не думайте, що все це легко. І наша держава, коли робить вік мобілізаційний, вона думає перш за все так, щоб менше було виплат. Ось в чому прикол весь. Це я вам кажу як працівник колишнього пенсійного фонду. Це, це тільки одна точка зору, один нюанс, як пенсійний фонд. Щоб коли менший вік, коли немає дітей, класно. І з іншої сторони, більший предпенсійний вік, не треба буде пенсію платити. Теж класно. Ось для пенсійного фонду просто сказка. Я просто трішечки з вами поділилась тим, що знаю.